Привіт! WZ-111 MODEL 6. Давайте розберемо цю машину, і я вам підскажу, яке обладнання поставити саме на цей танк, яку модернізацію і які краще перки качати для екіпажу. Поїхали. WZ-111 MODEL 6 – це китайський прем 8 рівня, а саме важкий танк. Він досить давно в грі, але щось його не додавали і чекали якогось особливого, напевно, дня. До речі, для мене дуже дивно, що Wargaming якось трішки зачастила з цими коробками, тому що раніше, коли виходили коробки, це була така довгоочікувана подія, яку дуже довго чекали, і тоді був якийсь, напевно, інше задоволення було відкривати коробки. Давайте розберемо ТТХ цієї машини. Поїхали. Гармата 105 мм, 360 альфи, підкалібр, що мені дуже подобається в прем-танках саме важких. А далі кумулятив 290. 290, щоб ви розуміли, це одне з найвищих пробиттів на 8 рівні саме в тяжах. Є там ще більше у Кранвагна, якщо не помиляюсь, у Т-77 і в Т-34, тобто на рівні з цими машинами, але якщо враховувати саме всі показники цього танку, то він все одно буде виділятись на фоні них. Далі, КВН мінус 8, далі КДшка 9,8, час зведення 2,49, розкид 0,38. Доволі, ну, гармата по факту по ТТХ не дуже приємна, зводиться реально довго. Міцність 1450 хітпоінтів, бронювання корпусу 120, бронювання башти 300, тобто лоб доволі має бути непоганим. 40 км їде вперед, 15 назад і 390 огляд. Якщо поставити саме таке обладнання, як в мене, ви можете побачити трішечки інші показники, і екіпаж. У мене кидешка вийшла 8 секунд на боновому обладнанні. Я трішки на цьому танку покатав і скажу таке, що ТТХ гармати прикольні, я вже був в шоці від нього, думав, що це люта імбочка, але покатавши на цьому танку більше 30 каток, я просто розумію, що в нього немає ні кучності, в нього реально дуже довго зведення для такої альфи, немає комфорту стрільби. На жаль, там 3-4 тички з 10 вони летять просто в невідомість, кудись там вниз, в космос, знаєте, на Одесу, фіг знає куди. І мені дуже прикро було через це, я реально засмутився, тому що я думав, танк трішечки сильніший і хотів на ньому кайфувати, але, на жаль, рандом мене попустив, і плюс трішечки ця каловість якась танку також мене попустила. Отак. Тому давайте перейдемо до обладнання. З обладнання я тестував цей танк і вибрав для себе такі дві збірки. Перша — це експериментальна турбіна, потім досилач і стаб. Чому поставив саме таку збірку? Тому що танк на місці дуже повільно повертається, жахлива стаба в танка, ну, максималка в нього непогана, типу 40, але все одно я захотів трошки додати потужності двигуна і захотів трошки додати максималки. Досилач зрозуміло чому, і стаб також зрозуміло чому, тому що стаба, ж кажу ще раз, просто нереальна, дуже погана. Чому не поставив ХП? Тому що навіщо мені ХП, якщо в мене снаряди не попадають, і я не можу давати з довороту башти ці тички. Тому я зробив все-таки більш акцент на комфорті стрільби. На жаль, його все одно немає, але поставив все на максимум. Друга збірка в мене з хпшками, якщо це якась закрита мапа по типу Хіммельсдорфу, якщо це мапа по типу там копалень і так далі, коли не треба далеко їхати, то буду юзати хпшки. По модернізації я поставив перше нічого, друге я хотів ставити на влучність, але подивився, скільки в мене час зведення, і скіпнув, і нічого не став. І останнє я поставив плюс до огляду. По перках. Перки командира ви бачите на екрані. Поставив координацію, щоб швидше зводився при виявленні противника, від арти, тому що, в принципі, вже немає що ставити, і гострий зір для того, щоб трошки бустанути огляд, тому що огляд цієї машини реально на досить високому рівні. Якщо з усіма плюхами 453 метри, це потужно. Навички навідника бачите на екрані. Тут можна, я думаю, прибрати майстер зброєр. Давайте ми приберемо прямо зараз, приберу майстер зброєр і поставлю снайпер також, не знаю, чи треба. Ну, хай буде снайпер і швидке зведення ліпше поставлю. Отак. Швидке зведення, потім снайпер, тому що майстер зброєр як таковий, і треба швидше, швидше зведення. Перки для механіка водія також бачите на екрані. Король бездоріжжя йому не потрібен, тому що в нього непоганий і так потужність і максималочка. Знавець двигунів взагалі, cancel, майстер тарана, повний хід, віртуоз, оптимальні будуть перки для цієї машини. Далі я поставив також отакі перки на заряджаючого ПК, тому що це китаєць, інтуїція для того, щоб змінювати снаряди швидко. І ідеальний заряд. Чому ідеальний заряд? Тому що дуже повільно летить під калібр, саме 1050 метрів в секунду. А навіщо цей підкалібр, якщо він повільно летить? І тому я додав саме цей перк. Можна прибрати цей перк і поставити ближній бій, якщо вам хочеться, але я все-таки поставив ідеальний заряд. Тому що і підкол в нього повільний, і кумулятиви також повільні, тому вирішив поставити саме так. Отакі збірки, отакі перки екіпажу, отака модерка. Бронювання тут доволі хороше для свого рівня. Дивіться, лоб башти. Зверніть увагу, будь ласка, що тут ідуть екрани, тобто кумулятивом доволі тяжко буде пробити її. По броні 270 в оцій точці. Так, 330 плюс, зверніть увагу, будь ласка, 370 в деяких моментах. Хочете сказати, що тут є лючок, але зверніть увагу, будь ласка, лючок тут 200 мм, так, але ти в нього влучиш один раз з 10. Башта дуже, дуже хороша. 240. 230, тобто можете кидати не в лоб башти, трошки вище, якщо вас дозволяє пробиття, і ви її спокійно проб'єте. По корпусу бачимо 200 мм, вісімки вас будуть пробивати взагалі легко. Я вам скажу це, тому що я відіграв вже декілька боїв на ньому. У мене вісімки просто лутають цей корпус по КД. Да, начебто щучий нос, але він все одно нічого не відбиває. НЛД також 200 мм. Є фальшборд, можна трішки потанкувати від бортику, але майте на увазі, це скула пробивається також на виліт. Її можна трішки довертати, але вона все одно, по моїй практиці, не танкує. Так, ну по розкатки вона все одно Є воно живчики, які поїхали по восьмій лінії, переїхали в ту сторону, у них також є такі типи. Я взагалі не знаю, хто взагалі туди їздить. Дядьки, ви їздите на восьму лінію сюди на тяжах? А якщо їздите, то скажіть навіщо? Що ви там бачите? Що? Ти ж мене вже не бачив. Як ти мені закинув? Прикольно. Так, знаєте, наче слоумо. Це стане сюди, буде душнить. Та от тортиком, якщо не поїдемо, в принципі, буде ок. Не може Кілана приїхати, може приїхати XM, може наверх все-таки приїхати. Я впевнений був, що він мій корпус не побачить. Я ж такий просто наївний. Хотів мене добити 100%. Ай, 755 вилітає в XM, плюс на початку бою вилітає якась вертуха люта від Е5. Дуже дивна фігня. Ну, давай ближче підійдемо якось. Ідеально. Люта вертуха полетіла, бачиш? Савйор, привіт. На початку бою мені вертухи закинули, тепер трошки порівняли шанси.
Припинити просування.
Так, ну в Йосипа Третього є стратегія. В Йосипа Третього є стратегія жити в якійсь непонятній точці і вигравати бій, да? Побийте XM-ку. А я і що робить XM?
Ай, пробив. Я думав, що він мені башту закине. Окей, 4К вкинув. Хорошо, нормально. Так, ну тут може Торо якийсь пролетіти на себе. Я так думаю, ні? Торо, Торо, а він тут. На тобі. На тобі тичечку. Гарненьку таку. І він закинув. Просто в башту. Ха-ха. Хорош. На кумулятор. Сильний такий.
Покиньте позицію.
Хорош. Так, Торо ще виходити буде чи ні? Да, Ваня, пушка дуже така неприємна, я ж кажу. Я можу пробивати цього Торо? Укрбандіта, ні? Просто дає в башту і пробиваю. Кульом. Я не знаю, чи в нього ще є снаряди, не буду виходити більше. Я все одно. Тупо вниз полетіло.
Та, Тора дивиде. Пустить. Я не очікував його побачити прямо перед собою. Що це було? Ну, ви також кажете, там, невлучний, там, косий. Ну, яка точність в цій грі, правильно? Ой, щасти, диви. Хорош. Я поспішив, прикинь. У нього нік такий, Нагібатор UA. Це нагібатори. Нагібатор, Укрбандіт. Сильні мужики, питань немає. Там він кидає. Хорош. Тепер якось нам треба відіграти проти Ну, типу, Феліче треба добити, головне. Сушка таке, і розвести можна, от Феліче. Цікаво, чи Феліче поїхав на нульову лінію, чи ні. Якщо поїхав, то імба, я можу піджати. Якщо ні, ну давайте ризикувати поки. Можна взагалі зробити байт на базу, хай їдуть. Букварик. Та, він все-таки був зверху. Він все-таки був зверху. Так, майстросик. Майстросик по фарму 184 тисячі, отак. Що я хотів би сказати, висновку танк, напевно, 6,5 на 7 балів з 10, не скажу, що це люта імба. Да, комфортний, але не імба. Він фармить супер, танкує, трішки накидує, але косий, як не знаю хто. Тому отак. Дякую за те, що дивилися це відео, бережіть себе і до наступного.
Roll the dice, nothing nice, rush your lies, free your heart.